Це корейський філософський роман і довга внутрішня мандрівка. Що я маю на увазі? Автор порушує питання свої та чужі. Хто це для нас? Які люди знаходяться поза межами батьківщини? Вони для нас свої чи чужі? І чому вони стають чужими, як тільки виїжджають і живуть десь за межами нашої батьківщини? Як почувають себе ті люди, які переїжджають туди по тим обставинам, які складаються, що їх туди виштовхують? Їхню справжню суть, їхню справжність видно краще, якщо вони там знаходяться на чужині. Наскільки це споріднює їх з батьківщиною ще більше чи роз'єднує? Як швидко місце, куди тебе переносять, чуже, стає тобі вже не таким чужим, а дуже навіть рідним. Ця книга концентрується на питаннях оточення і просочена такою печаллю. Соціальна тематика, зміни, що виникають всередині тебе за рахунок впливу зовнішніх факторів. Це книга про дружбу і віднаходження своїх людей, і взагалі розуміння, хто такі свої. І можете написати, хто для вас свої люди під <laughs> цим відео. Насправді дуже цікаво почитати, як ви визначаєте тих своїх людей.